Друзі, зараз я вам покажу, як зарядити ось такий портативний фотопринтер Xiaomi від зарядної станції Асі. Ось наш портативний принтер в чохлі. Зараз я його достану та покажу, як це зробити. Ось так, бачите. Так, ось наш принтер, ми його вже достали. Після цього, що ми робимо, це ось так беремо принтер, достаємо зарядний кабель. Ось так вставляємо зарядний кабель в принтер. Зараз покажу, як це робити. Так, все, я це вже зробив. І просто беремо оцей кабель та відкриваємо USB-порт та ось сюди підключаємо, і все, він заряджається, бачите? Ось так трішки його на зарядку поставлю, просто він дуже давно не заряджався. А я не знаю, коли я останній раз їм користувався, ну якщо не помилявся, то десь тиждень чи десь тиждень тому я їм користувався останній раз. Отак він заряджається, бачите? Ось так. Поки що пусть він підзарядиться, потім я його зніму з зарядки.